Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Літо у розпалі. Температура сягає позначки плюс тридцять п'ять градусів. У таку спеку більше за все хочеться пити. Проте це не холодний чай і навіть не квас. Це питна вода. Хоча пити її категорично заборонено, адже вона містить важкі метали та сполуки. Така вода текла із кранів у будинку номер сорок шість по вулиці Українська та у розташованих поряд приватних будинках. Причиною появи такої брудної води стала промивка трубопроводу.
Е, Отут відкритий був пожарний гідрант.
Та це ми
Пожежний гідрант.
Да, ми
Ви
знаємо, да.
бачили утром.
бачили.
Да, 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 да.
Пішла промивка. Ясно, що швидкість змінена була в трубопроводі води самої. Ви набрали в п'ятнадцять хвилин е, п'ятого, ви набрали сімнадцять, шістнадцять,
Ні, ні, Петя, я не буду сідати, я не буду.
Ні, я в п'ятнадцять минут п'ятого вже закрила у ванні кран, в мене пів ванни набігло, так як ви тоді приїжджали, у муляці порхалися руками.
шістнадцять, шостого, да. Я, я вас розумію. Ну ви пойміть, що після промивки необхідно якусь певну кількість скинуть води цієї.
А сьогодні вже плюнула, випустила її і взяла тільки оце, що я там ванну ще не помила, оце взяла те, що який осадок. Ви самі бачили, коли ви до мене приїжджали і порхалися в цьому бруді руками.
Бачу, бачу. Є стара частина міста, де проходять магістральні трубопроводи великих діаметрів, які були призначені для запитки підприємств, таких як шахта, таких як е- далі йдуть у нас, допустимо, на Радгосп Жовтовічанський, який споживав дуже велику кількість води.
Ну.
На даний період часу і водоспоживання було стабільне круглий рік. На даний період часу цих підприємств фактично немає. Але ті будинки, які поодинокі, наприклад, залишилися запитані з цих великих магістральних трубопроводів діаметром двісті-триста міліметрів, водоспоживання йде в період, е, наприклад, дощів, там йде стабільне, скажімо так.
Ну.
Зараз тільки почалось трошки засушливий період, почали поливати. І кожен рік ви бачите, коли починає поливати, збільшується водорозбір, змінюється швидкість води в трубопроводі і зривається певна плівка, яка, наприклад, ви розумієте, що
Совершенно верно.
Которая за это все время образовалась.
трубопроводи, що трубопроводи, всі трубопроводи прокладені з п'ятдесят третього, п'ятдесят п'ятого року, тридцять шостого року у нас на Стаханівській є трубопровід.
Получается.
Угу.
І е, ясно, що в нас дев'яносто відсотків трубопроводів вже давно відслугували нормативний строк експлуатації, їх потрібно повна заміна. І така ситуація в всій Україні.
Значить, ви силаєтесь на те, що ці трубопроводи ще були, е, у вас там вони не оцинковані труби були, а були виготовлені із чорного металу, металу марки е, Сталь три. В найкращому е, випадку це марка Сталь двадцять. Ну, да, вона прийшла, може, там і із періодом часу вона прийшла в негодність, так чи ні? Так. Ми із вами, ми старіємо, ми умираємо, а труби так само. Але ж У нас у жовтому, у жовтих водах, у нашому місті, найбільші були, най, найвищі були тарифи по всій Україні. В Криму, коли відсутність там, ну, завжди була така недостача води, коли у них було три гривні за кубічний метр, у нас було вісім п'ятдесят, доходило до дев'яти гривнів. А потім і пішло, і пішло, і пішло. Підождіть, потім мені скажете, чи дев'ятнадцять п'ятдесят, та за оцей час можна було не то і чорні труби зробити із сталі три, і сталі двадцять, а можна було зробити платінові, тому що платило все місто. Практично.
Через трагедію у місті Ізмаїл люди збентежені, адже повторення цієї ситуації недопустиме.
Чого ж ми будемо в нашому будинку, та й не тільки в нашому будинку, а й в оцій всій старій території нашого міста будемо відкривати другий Ізмаїл. Як ми відкриємо другий Ізмаїл, то койкомісць, які у нас у лікарні, не хватить навіть на мешканців нашого дому.
У свою чергу керівник цеху водопостачання запевняє, повторення не буде, адже для очищення використовують реагенти, які виключають появу ентеро- та ротавірусу.
Є на сьогоднішній день комплекс водопровідних очисних споруд, який виготовляє якісну воду. Я вам скажу, не, ж- практично дуже мало підприємств в Україні виготовляють воду з такими реагентами, які використовуємо на сьогодні ми. На сьогоднішній день в Ізмаїлі прийняли рішення, приймали рішення, наприклад, хлорувати великими дозами хлору.
Угу, да ми чули по телевізору.
Е, да. Вчора вже було е, заявлено про те, що буде виділено сто п'ятдесят тисяч гривень на е, розробку проекту і встановлення установки по діоксиду хлору. Ця установка у нас успішно працює з дві тисячі шостого року, ми її використовуємо. І е, це, в чому, е, як кажуть, перевага цієї установки, вона, да, вона е, єдина, як кажуть, реагент, який вбиває ротавірус.
Она действует на вирусы, а так как хлор не влияет на вирусы в летний период.
В даному випадку тут в ротоентеровірус, який
Рота, энтеро.
Угу.
хлор, скажімо, не так діє на дані реагенти.
Та хоч вода, яку отримали люди, не містить вірусу, користуватися нею не можна, тож і платити за неї люди не збираються.
Значить, ми написали скаргу, яка буде передана сьогодні Іванову із підписами всіх мешканців нашого будинку. Одна скарга піде повідомлення до прокурора, хай також вмішається в цю ситуацію, може він допоможе от, вам. І одна залишається у нас, так? Де, значить, підписи і де написано, там все, так ото будемо викладені всі аргументи, чому ми так поступаємо. Поки не буде якісної подачі якісної води, яка буде відповідати ГОСТу і стандарту питної води, ми відмовляємося платити вам кошти за споживану воду, за ту воду, яку ми не споживаємо.
Не, ну, Борис Борисович, одне дело заплатить, допустим, де- сколько у нас сейчас, девятнадцать еще семь, с чем-то, да, до первого июля. За таку воду, яку я вам сейчас винесла, і друге дело заплатити за таку воду, яка зараз стоїть.
Якщо ми нею не
На сьогоднішній день підприємство реагує абсолютно на всі жалоби, в любі е, терміни доби. У нас є диспетчерська служба, яка виїжджає, і до вас приїжджали неодноразово, і ви з ними спілкувалися, як там було, це все таке. Але вони ставили, допустимо, якщо вони можуть промити десь на вулиці, промивають на вулиці. Ні, промивають через абонента, включають е, через лічильник, записують, складають акт, складають показники, потім це відмінусовується, за це абонент не платить.
Робиться перерахунок.
Ага, тобто ніхто не буде платити за, за ті куби, що ви
Нет, конечно.
За ці куби
накопили.
Нет, конечно.
Угу.
підуть на, як кажуть, витрати підприємства.
Ясно.
Однак не все так просто. Для того, щоб вам зробили перерахунок, слід обов'язково викликати бригаду, скласти акт та зафіксувати показники лічильника.
Коли з'являється від любого абонента скарга на неякісну воду,
Ну, я поїхав до, до побачення.
До побачення.
Угу.
Я телефон дав квартальному.
е, майстер аварійно-диспетчерської служби виїжджає на
Тож він же ж теж должен приймати участь в всіх цих процесах.
Ви правильно, в надіжні руки дали, це мій
Угу.
місце, відкіля
чоловік.
Ну, я ж я ж ну,
поступила ця скарга,
Угу.
зрозумів, все.
Не пропаде.
візуально з лаборантом, який працює змінним лаборантом, відбирають пробу на аналіз,
Щасливо вам. Щасливо.
Угу.
приїжджають, здійснюють заходи, якщо візуально вже видно, що дійсно вода не відповідає стандартам, здійснюють промивання через, скажімо, водорозбірну точку абонента.
Угу. Угу.
Здійснюється це, у нас всі майстри водопровідних мереж, майстри аварійно-диспетчерської служби складають акт про початкові показники лічильника, з яких почалося промивання, і після закінчення промивання, кажемо, наприклад, абоненту, який проживає в даній квартирі, ось складено акт, ви розписалися в цьому акті, що при показниках, наприклад, триста дев'ять розпочали промивку.
Угу. Угу. Угу.
На другий день приїжджає е, майстер водопровідних мереж або майстер аварійно-диспетчерської служби, каже, закінчилась промивка, в цьому акті вказують кінцеві показники промивання. Ця сума не береться до оплати при нарахуванні, наприклад, абоненту за спожиту послугу за цей період.
Угу.
Скажіть, будь ласка, коли оце закінчиться? І все. Не треба нам розповідати, що.
Я вам скажу, що е, на даний період часу пік, от, ні, пік оцієї, е, скажімо, оцих речей пройшов.
Ніколи поки.
Тобто на сьогоднішній день, вчора були здійснені заходи по промиванню, сьогодні здійснюються. І, як правило, як ми бачимо з інших попередніх років, ну, максимум десь це до десяти днів це, е, оцей період проходить в жаркі, перший період. Так що, я так думаю, що далі піде вже на покращення. На сьогоднішній день підприємством здійснюються заходи по промиванню, і так само е, виробничо-технічна рада підприємства, всі експлуатаційні служби проробляють заходи, як ви кажете, які можливо було б здійснити на упередження, можливо, в наступні роки.
На даний період часу в нас діє постійний графік промивання тупикових мереж, які ми здійснюємо, наприклад, в обов'язковому порядку, він узгоджений з санстанцією. Е, Але до цього промивання ми ще включаємо промивання, наприклад, магістральних трубопроводів, хоча, по суті, ми повинні їх промивати. Якби йшло повноцінне споживання круглий рік, як, по, як раніше воно йшло, то було б все нормально. На даний період часу е, ми змушені, як кажуть, іти собі працювати на збитки. Ви мене вибачте, будь ласка, ви розумієте, що ці промивки йдуть теж нам на збитки.
Ну, ми розуміємо.
На зустрічі із жителем були присутні представники Держпродспоживчої служби. Старший інспектор Ольга Любочка повідомила, що контролем якості займається окрема лабораторія.
И э, по поводу анализов, это надо звернати, з- обращаться к ним, в лабораторный центр желтых вод. Они осуществляют плановый контроль по городу. И, насколько я знаю, вот недавно было заседание при исполкоме, э, то заведующая сказала, что по данным лабораторных исследований вода відповідає нормативам.
Та, як ми бачимо, до нормативів ще дуже далеко. Для вирішення цього питання жителі звернулися безпосередньо до начальника комунального підприємства «Водоканал» Євгена Іванова.
Шановний Євгеній Анатолійович, хочемо вам е, нагадати про те, що м, назначають, призначаючи вас на посаду директором водоканалу, в першу чергу держава довірила вам життя людей, а життя людей – це вода. А по, ви знаєте, що вода є одним із факторів е, нашого життя, не тільки нашого, а всіх людей на цій планеті. І дуже гарно сказав тільки що Борис Борисович, начальник е, цеха по воднопостачанню. Він сказав, що я роблю все, щоб у мене була чиста совість і душа. Давайте зробимо так, щоб і у вас була чиста совість і душа, і щоб ви лягали спати із чистою совістю. І щоб вам ніколи, як ото кажуть в народі, нікому не гикалося про те, що думають про вас і про ваших працівників, які працюють поруч з вами. І ще одне побажання. Відповідайте, будь ласка, на всі дзвінки, коли до вас телефонують. До вас я телефонувала практично цілий місяць. Я до вас не могла дозвонитися ні разу. Я тільки наслухалася музику із вашого телефона. І мені завжди секретар відповідала: на нараді вийшов, на нараді вийшов, черга, на нараді вийшов. А хотілося б його, даже ми з його запрошували сього, сьогодні сюди, або Барабаша е, Михайла Дмитровича, але вона не приїхав. Ми дуже раді, звісно, що ми почули е, Бориса Борисовича. Ми його вже третій раз чуємо. Він нам людина Як то кажуть, чистою душою совість. Каже, я все роблю, все, що можна. Але ж, вірите, одна людина воза не потягне, ви самі знаєте. У Крилова і у Глібова, українського письме, цього письменника і басняра, була така басня «Лебідь, рак і щука». Да? Коли всі тягнуть воз в різні сторони, не буде нічого сумісного. То давайте цей віз тягнути в одну сторону. Хай сюди долучайте адміністрацію міста, долучайте адміністрацію ем, П Ж Р О і доходьте до якоїсь все-таки ну, стандартної ситуації, до цієї, ну як, злагоди, щоб у нас такого в домі не було.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.